Ранком сьомого серпня біля центральної бібліотеки у Шостці людно. Тут зібралися, аби віддати належне та відзначити двісті четверту річницю з дня народження Пантелеймона Куліша. Не дивлячись на війну, залишити без уваги таку дату просто неможливо. Скромно, але творчо і зі смаком тут організували невеличкий захід. Традиційно Тетяна Мішко та Ігор Чумак виконали пісню, присвячену видатному земляку.
Сьогодні свято буде, зібралися всі люди, в широкім дружнім полі, на Кулішевім полі. Заспіва моя душа, на святі Куліша, співають залюбки Кулішеві земляки.
Долучилися до заходу і творча молодь Шостки. Майстрині хендмейд продемонстрували свої вміння. Тут можна було побачити процес створення прикрас з бісеру, детальніше дізнатися про плетіння гачком, побачити, як виготовляють фенічки. Кожен обрав те, що ближче до душі.
А сьогодні ми тут представляємо гурток в'язання і роби, робимо іграшки ось такі. Це те- треба у дітей, щоб було терпіння, бажання і посидючість. А найголовніше, щоб е, ще їх підтримували батьки. Що це як це гарно, як це потрібно. Ось цю мавпочку Ульяна вив'язала, на- мабуть, за місяць, де- так це не кожен день ми робимо, а так. А так і швидше можна.
Іграшки я в'язала сама. Е, В'язати їх не складно. Всі деталі в'яжуться окремо, а потім я зшиваю їх докупи. Треба мати бажання.
Сьогодні нас запросили на майстер-клас, і ми е, плетемо бісером. Е, Аня плете в нас гердан, це традиційна українська прикраса, шийна, е, одягається на шию і з'єднується медальйоном. Це зараз дуже так модно стало. От. І їх дуже багато хто зараз носить.
Плести гердан не важко, головне – це всидчивість та добре рахувати. Спочатку треба купити станок та порахувати, скільки бісеринок буде у цій, у цієї прикраси. Потім намотати на станок нитку і почати плести бісером. Потім цю прикрасу знімаєш зі станку і все. Всі дівчатка люблять прикраси, тому я вирішила плести іменно цю.
ну, піти іменно в цей гурток.
Учні дитячої школи мистецтв порадували присутніх на заході створеними яскравими малюнками. Для себе дівчата обрали квіти та пейзажі рідного краю.
Я малюю сонях в основному. Літо – це гарна пора, щоб намалювати гарні квіти, бо взимку це не дуже часто вдається.
Малюю квіти, бо соняхи асоціюються з Україною, а плюс ну, досить красива в них палітра, жовте-зелене, вони дуже гарно поєднуються, тому я обрала саме ці квіти.
Я малюю природу нашого краю, хутор, річка, десь там подалеку ліс буде, місточок, все як треба. Це моя фотографія, зроблена в селі Вороніж, тому це буде моя картина, моя, так ось, моє представлення. Я обрала малювати саме воронізьку природу, тому що сам Пантелеймон Куліш народився в селищі Вороніж.
Патріотичні запальні пісні дарував вокальний колектив з Ображіївки «Зорецвіт». Всі присутні мали змогу долучитися до створення спільної імпровізованої абетки «Кулішівки по-шосткинськи». Не оминули увагою цього дня і Гуків хутор, де пройшло дитинство Пантелеймона Олександровича Куліша. Тут відбувся невеличкий концерт. Долучився до заходу і міський голова Микола Нога.
Сьогодні день народження Пантелеймона Куліша, видатного українця всесвітнього рівня, який народився на цій благодатній українській землі. Ще в ті часи він оспівував Україну, він бачив її самостійною, незалежною, квітучою. Сьогодні в Україні надзвичайно складні часи, але ми приїхали сюди, щоб сказати, що Україна живе. А після перемоги ми будемо святкувати широко і красиво. З днем народження Пантелеймона Куліша всіх вас вітаю!
Традиційно учасники заходу поклали квіти до альтанки Пантелеймона Куліша.